Всім привіт! Слава Україні! Як я казав, починаємо другу частину відео по ремонту комбайна. Як ви бачите, вже жатка на місці, колесо також на місці, сцеплення також на місці, масло залите в коробку. Коротше, вже почти на процентів дев'яносто комбайн готовий до жнив. Ще лишилося там подоставляти. Ну, ще от натяжні лежать, одна натяжна, там ще друга є натяжна, треба поставити на своє місце. Також познімав я натяжні на ці на цепи. Треба їх буде, мені повиточують, треба буде їх зробити, теж поставити, поставити на своє місце. Так, ще завтра. Завтра поміняємо ланцюга, поміняємо зірочки на, на зерно, що було. Завтра буде регулюватися вже барабан виставлятися. Далі, що, що завтра будемо робити? До решет подивимося завтра. Треба ще підварити зернового елеватора, чуть-чуть там наварити одну бляшку, теж буде робитися завтра. Сьогодні так день був весьма продуктивний, бо роботи було зроблено немало. Що тільки стої, стоїло було вчепити жатку назад. Так, в принципі, в принципі, кажу, комбайн вже почти до жнив готовий. Ще нічого, нічого ще не пропускав, того що, кажу, познімав, познімав натяжні з цепів, немає натяжних, отакі от натяжні. На всіх цепах в мене стоять. Я їх познімав, їх переточую, бо їх вже почти поз'їдало. Так, а так, в принципі, в принципі, я думаю, що якщо все буде добре, дасть погода. У нас сьогодні неділя, завтра буде понеділок, завтра ми ще перейдемося, подивимося, що треба доробити, доробимо. Е, вівторок мені на роботу, а в середу вже можна буде їхати пробувати молотити озимий ячмінь. Того, що він вже, він вже готовий. Треба ще буде оце все, це все діло позбирати, оце все, що порозкидано тут, позбирати, поскладати його, перемастити, звісно ж, комбайна, мені теж його не мастив. Ну і все, можна буде відкривати сезон жнив двадцять двадцять три. Ну, ще є такі нюанси, по яких треба подивитися, ще глянути до цього. Ой, бляха. Тут, коротше, два, два шківа спарованих стоїть. От їх тримає болт. Щось вони, коротше, не знаю. Щось воно, щось воно трошки не фуричить. Треба до нього подивитися, що то, що то йому, що то йому сталося. Це на січкарню йде. Шківи на січкарню.
А так я що знаю, так вроді, вроді, вроді все. Січкарню вже відсунув назад, щоб можна було долізти до цього. Долізти до завтра до решет, глянути. Ножі на січкарні, в принципі, гострі. Їх того року. Того року батя погострив ножі. Ножі можуть бути. Нічого їм не бракує. Цього року не будемо їх знімати. Да, ножі класні, гострі. На цей сезон їх хватить сто процентів. Так, ну, якось так. Сьогодні, кажу, сьогодні день був дуже продуктивний. Попрацювали непогано. Зроблено було багато. Ой. Ще завтра трошки попрацюємо, ще щось зніму, покажу. Також заведу, пропущу його теж. Теж знімлю, покажу, як воно все крутиться, вертиться. Так, поки що все. Чекаємо продовження. Так, закінчив я. На мою думку, що я закінчив, звісно, підготовку комбайна. Зараз закриваю боковинки, виїжджаю на дорогу, попідкачую колеса, продую фільтра воздушного і буду їхати пробувати молотити озимий ячмінь. Якщо сьогодні щось вдруг станеться, то що завтра його домолотити, того що на завтра на вечір вже стоїть дощ. Треба сьогодні попробувати це зробити. Сьогодні, звісно, свято, але, але треба їхати, їхати працювати. Так, ну все, підбарабання повідрегулювали. Поставив я нові, повиточував нові оці втулочки. Поставив натяжні на сепи. Всюди, де тільки можна було, бо ті вже поз'їдало. Ножі відрегулювані. Коротше, процентів дев'яносто п'ять те, що я мав зробити, я зробив. Зірочки. Зірочки переставлені на зернове. На зернові вже. Е- ці елеватори понатягував. Коротше, коротше, зробили все, що могли. Так, ну що ж, не буду затягувати. Це буде і кінечне відео по ремонтові, і разом сюди ми вліпимо молотіння, молотіння ячменю. Зробимо таке одне велике відео. Так, ладно, збираюся я, буду помаленьку виїжджати на підкачку коліс і на продувку. Ще тут в салоні треба трошки допрацювати, бо бляха, дивіться, що з проводкою поробилося, я не знаю, чи це вона позагорала, чи позамикала, чи що. Більше всього, що десь замикало і, і горіло. Треба це діло все заізолірувати. Я так її повитягував, те, що, щоб воно не замикало.
Е, так, що, заводимо комбайна. Комбайн, в принципі, заводиться з полутика. О, добре, що вентилятор працює. Ладно, виїжджаю я на дорогу. Там вже буду їхати на город, десь включиться. Молотим ячмінь! Вже роблю другий круг, пішов на другий круг. Перший зробив. Поки що все йде. Йде більш-менш нормально. Зараз може треба під, під деревом забрати чуть-чуть. Так, ладно, буду я працювати, по можливості включатися. Вже почти закінчую молотити. Вже прицепчик один висипав. Повезли додому. Я думаю, з півтора тони повинно бути. Ще треба привикнути, тридцять сотих. Трошки мало для того, щоб привик. Трошки вже за півроку часу, вже трохи більше, ніж півроку. Місяців сім вже трохи забулося. Що? Вальорить має бути. Тут у мене тридцять сотих було ячменю. Подивимося, що вийде з тридцяти сотих. Я думаю, з півтора тони має бути полюбе. Ячмінь непоганий. Треба стекло помити, бо бляха погано виднося. Не бачу, як ніж йде.
Знаєте, як я на цих склонах люблю молотити, щоб хто знав. Це просто піздець. Ці склони, блядь, це жесть просто. Ще й буде соломи трошки щось тюкувати. Щось полазило, бляха, не знаю. Повиминало трохи. Ну що ж, буду я працювати, вже результат знімлю, покажу, що буду знімати весь процес чи що. Так, ладно, працюємо. Закінчив я молотити. От результат. Перше цьогорічне зерно. Ячмінь непоганий, крупненький. тридцять сотих вальорив. Все, буду їхати додому, вдома розгружуся. Покажу, що вийшло з тридцяти сотих мені намолотити. Погнали! От і результат мого молотіння. Висіяв два мішка вісімдесят кілограм, а зібрав з півтора тони. Ячмінь гарний, крупний. Треба буде провіяти, трошки на насіння оставити. Все остальне буде свиням. Апарат працює, як має бути. Так, ну що ж, ще буду тюкувати. Включуся, подивимося, що стільки тюків там вийде в мене забабахати.
Полежить пару днів на дворі, на сонечку. Трошки ще під перетрах, а далі будемо забирати його в хату ховати. Так, якось так поки що. Що міг, в принципі, то сняв. Особо теж багато нічого не знімав, бо треба за всім дивитися. Так, ладно, поки що все, буду тюкувати. Включуся, покажу. Всім привіт! Приїхав тюкувати ячмінку, ту, що змолотив. чотирнадцять покосиків получилось тут, до тридцяти сотих. Зараз, коротше, ми їх Побистрачку перетюкуємо. Заберемо, щоб було худобі на зиму що давати. Так, з другого волочка пішов. І заодно порахуємо, скільки тюків буде. Так, буду я працювати. Буду включатися. Вже половину стюкував. Трошки тюків накидав. Я думаю, штук вже до шістдесят в мене є. Ну, приблизно до ста штук має бути. Вона і трошки більше, ніж сто. Десь в середньому виходить дев'ять-десять в радочку. чотирнадцять рядків. То більше більше ста точно буде тюків. Так що якось так. Ладно, буду я працювати. Потім результат знімлю, покажу. Дотюковую. Йду останній валочок. Потім буду збирати. Порахую, скільки тюків вийшло. Не рахував. І щотчика теж не включав. Ну, я думаю, біля ста, ста тридцяти штук має десь приблизно бути. Якось так. Так, що ж, поки що все. Буду збирати тюки, включуся.
Так, поскладав, коротше, я тюки. Е, получилося в мене сто, сто шість штук. Тут шістдесят з чимось, коротше, заложили. І в другому сінику теж там сорок, сорок тюків. Так, ну якось отакий от результат. Так, ячмінку, ячмінь змолотили, ячмінь змолотили, стюкували. Не знаю, сіяти, певне, нічого я вже не буду цього року. Там. Та й в мене, в принципі, гречки немає, можна було б гречку завалювати, але гречки не маю. Вже на другий рік після озимого ячменю будемо сіяти гречку, а так цього року вже буде якось так. Не знаю, може ще щось дощів пару днів вже немає, прийде дощ, можна буде здіскувати і худобі щось посіяти, щоб осінню косити, мати чим годувати. В принципі, результат непоганий. З тридцяти сотих вийшло, вийшло, ну, тона вісімсот там бито є. Це два, почти два повних, два повних бункера ячменю. Результатом я, в принципі, задоволений, причому, що він бачив тільки е, селітру, скільки я в нього всипав. Кілограм, кілограм сорок я селітри висипав, може навіть менше, може тридцять кілограм. На тридцять сотих, коротше, висипав селітри, більше туди нічого не давав. Там ні гною немає, сіяв без міндобрива. То, що, то, що ще ті обробляв насіння перед посівом. Так, якось так. Що ж, я думаю, це не перше і не останнє відео буде по молотінню. Сезон тільки починається, щось трошки знімемо, знімемо, покажемо. Та й по ремонту. Напевно, не перше і не останнє буде, бо під час сезону ще не раз прийдеться ремонтуватися. Так, ладно, поки що все. Кому сподобалось дане відео, пальчик догори. Підписуємось на канал, не забуваємо, нажимаємо на колокольчик. А я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати, ділитися досвідом. Дякую за увагу. На все добре. Слава Україні! Героям слава!